Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити з вами про медіаграмотність. Ну, почнемо з того, що будемо взагалі-то пояснювати, що це за термін такий. Знаєте, ну, назва красива, але я думаю, що зміст, можливо, навіть і не всі знають. А насправді, якщо простими словами, то йдеться про те, наскільки ми можемо розбиратися взагалі в тій інформації, яка нам подається, якою ми можемо користуватися, наскільки ми можемо розуміти, де фейки, де не фейки. Ну, це так дуже коротко, тому що медіаграмотність насправді набагато ширше поняття. Саме тому в нашій студії Наталія Стеблина, медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий день.
Дякую, що долучилися до цього ефіру, тому що розібратися, знаєте, коли готувалася до ефіру, думала, що, мабуть, щось існує таке загальне, да, якийсь загальний документ. Я знала, що ніякого закону немає і там все таке інше, ну, тобто на державному рівні, так, що існує щось таке, де пояснено, і що це таке медіаграмотність насправді, і як воно працює, і як воно має працювати, і для чого воно потрібно. І мені здається, що нічого такого в нас не існує. Можливо, я помиляюся, тому що ви в цій темі.
Насправді, я б сказала так, що у нас є ціла низка громадських організацій, які опікуються питанням медіаграмотності. І саме в громадському секторі у нас багато що зроблено. У нас є і посібники, у нас є різноманітні тести, ігри, тобто розроблено дуже багато.
Так, але це все окремі, так? Окремі моменти.
Навіть є комікси і мурали з медіаграмотності.
Угу. Ну, це, так, це зрозуміло, так, але...
Та? Тобто їх багато, але те, що ви говорите, це, мабуть, ви маєте на увазі щось на державному рівні, та? Щоб у нас було, на що б ми могли посилатися.
Ну так, так. Якась спільна стратегія, ну, так.
Так, стратегію, нещодавно було озвучено, що стратегія у нас, на щастя, з'явилася. І справді в цій стратегії окреслені кроки, які я б назвала дуже важливими. Один із яких – це, зокрема, координація зусиль усіх, хто займається медіаграмотністю, а нею можуть займатися і громадські організації, і на державному рівні, і вчителі навіть в школах можуть проводити окремі уроки з медіаграмотності. І тому справді було б непогано, якби хтось це координував. Я не кажу, що обов'язково держава, але координатор якийсь має бути для того, щоб ми справді могли захиститися від інформаційної агресії.
Стратегія, вона наразі чия, скажіть, будь ласка?
Ну, наскільки я розумію, стратегія ухвалена на рівні держави і відповідальним за її впровадження має бути Міністерство культури та інформаційної політики.
Так.
От, але стратегія – це добре. Хотілося б тепер знати якісь кроки її реалізації, яким чином вони будуть втілюватися.
Продовження якогось, Ну так, отже, ми ж розуміємо, що стратегія справді це добре, але це більше теорія, так? Тобто ми маємо розуміти, хоча там прописано, я знаю, 4 цілі, такі які дуже привабливо виглядають насправді і які мають спрацювати саме на те, щоб ми всі ставали більш грамотними, саме медіаграмотними, якщо можна так говорити. Так? Давайте ми про ці цілі трошки поговоримо.
Так, ну вже одна із цілей, про яку я сказала, це справді координація зусиль. Друга ціль, якщо я правильно пам'ятаю, це підвищення відповідальності як медіа, так і лідерів думок щодо контенту, який вони виробляють. Тому що ми знаємо, що медіа зараз дуже багато. Колись до повномасштабного вторгнення в Одесі мої колеги з видання «Інтент» нарахували більше сотні медіа в Одесі. Та, то ми зрозуміємо, що серед цієї сотні є ті, що працюють професійно, а є так звані зливні бачки, які можуть друкувати все, що захочеться. Я вже не говорю про телеграм-канали, які теж кожен може заснувати, блогерів, які часто просто хайпують для того, щоб набрати аудиторію і так далі.
Яких безліч зараз просто, так є.
Тому, безперечно, у них теж має бути певна відповідальність, і вони мають розуміти, що під час інформаційної війни є, звісно, власні інтереси, так, набрати аудиторію, але інтереси спільні, інтереси захисту національної безпеки, в тому числі, і всі мають до цього долучатися. І ще одна ціль, яка мені до вподоби, це медіаграмотність упродовж життя. Та, тобто ми з вами, по-моєму, про це говорили і минулого разу, що не можна відвідати один тренінг і отримати сертифікат і казати, от, я вже медіаграмотна людина, вчитися цьому потрібно упродовж життя, тому що інструменти впливу постійно змінюються, механізми роботи соцмереж, алгоритми, штучний інтелект, будь ласка, зараз з'явився, і не всі розуміють, як з ним працювати в плані медіаграмотності також, тому що це цікава яскрава картинка, це класно поширити, але які будуть наслідки?
Я все знаю, так.
Не всі це розуміють. Тому, безперечно, хотілося б справді, щоб у нас були певні механізми, які би стимулювали людину упродовж життя залишатися медіаграмотною.
Ну так, якщо підсумовувати, то координація, про яку ви вже сказали особливо, так, це важливо суспільство, яке стійке до дезінформаційних впливів, до речі, це ще одна ціль, яку ми не обговорили, і наразі наше суспільство зовсім не стійке до дезінформаційних впливів, тому що мені здається, що на це, умовно кажучи, ловляться абсолютно всі, журналісти, до речі, в тому числі. Тому що джерел інформації безліч, так, і, як ви правильно сказали, не всі вміють правильно користуватися цими джерелами і подекуди читати, можливо, між строк, як кажуть. Так?
Угу.
Це теж важливий момент, посилення відповідального ставлення до створення контенту. Це теж, але це питання, скоріш за все, до кіберполіції, наскільки я розумію, особливо якщо ми говоримо про телеграм-канали, яких зараз безліч, як вони працюють, і це все питання не до нас. І четверте, медіаграмотність сприймається як компетентність, як теж розвивається впродовж всього життя. І, до речі, мені здається, що початок цього розвитку має бути ще у дитинстві. Ну, тобто з якогось дуже такого невеличкого свідомого вже віку, так, це, можливо, вже школярі, які вже розуміють, що це таке. І діти, до речі, дуже швидко схоплюють ці речі і вміють розрізняти, ну, тобто вчаться розрізняти, де фейк, а де правдива інформація.
Так, я погоджуюся про те, що справді починати потрібно з дитинства, тому що ну, у нас зараз відразу дитина отримує мобільний телефон, і вона може в ньому швидше і краще розбиратися, ніж батьки.
Абсолютно все, так. Угу.
Так? Тому, безперечно, відразу потрібно вчити дітей тому, що таке відповідальне поводження з інформацією, оскільки теж, ну, не всі це розуміють, що поширювати інформацію потрібно відповідально. От нещодавно я буквально чула розмову двох таких хлопців 10-12 років, які хвалилися, скільки в них підписників в Тіктоці.
Угу.
Та у одного було декілька сотень, а один каже, а в мене 5 тисяч. Та, тобто, але чи ми можемо гарантувати, що ця дитина, в якої 5 тисяч підписників в Тіктоці, виробляє справді там якісний контент?
І взагалі, що вона поширює, насправді так.
Так.
Хто може це контролювати? Хто має це контролювати? Оце теж питання. Ну, окрім батьків, в першу чергу, я вважаю, що це батьки мають бути. Якщо...
Так, і школа, безперечно, теж має навчити тому, як виробляти контент. Буквально теж нещодавно я була свідком дискусії щодо того, наприклад, забороняти мобільні телефони в школах чи дозволяти.
Угу.
І мені здається, що потрібно не те, що забороняти телефони, а потрібно просто навчитися, як ці телефони відповідально використовувати, в тому числі виробляючи контент, в тому числі навчаючись, тому що діти, коли навчаються за допомогою мобільного телефону, вони ж теж мають розуміти, які є ресурси, де можна брати інформацію, де не можна. Тому мені здається, що саме поводження з інформацією потрібно впроваджувати ще зі школи, щоб діти знали, як це робиться і яка відповідальність за це буде.
А от як би ви в двох словах визначили поняття медіаграмотність? Ми вже трошки намагалися пояснити, так, що це таке, але все ж таки, якщо це коротко.
Ну, тут все дуже просто. Давайте розкладемо слово медіаграмотність на дві частини. Хто така грамотна людина? Це людина не тільки та, яка вміє читати. Чи назвете ви грамотною людиною тільки тому, що вона вміє читати? Ні. Вона має читати, вона має розуміти, вона має аналізувати.
Сприймати інформацію адекватно, так.
Так, і вона має ну, створювати контент і поширювати його. Та?
Угу.
Тобто все те саме стосується і І медіаграмотності. Тобто ми не просто читаємо так те, що є в медіа, а ми це розуміємо, ми це можемо аналізувати, ми можемо самі створювати контент, і більше того, якщо ми щось поширюємо, то ми робимо це відповідально. Та? Тобто ми не поширюємо якесь сміття інформаційне.
Так, і тоді наступне питання. Чому ми прийшли до того, що в нас абсолютно не всі 100% медіаграмотні? Тому що ми пізно почали займатися цим питанням, тому що що? Україна налічує більше 30 років незалежності, так? А насправді ось питання медіаграмотності і взагалі-то так гостро, мені здається, що воно постало під час війни. Ну, можливо, так, спочатку були певні історичні теж події по типу Майдану і там інші, коли теж воно загострювалося. Але потім все, як мені здається, ставало досить таки гладенько і насправді, ну, можливо, так, кількість фейків тоді вона була зменшена із зрозумілих причин, тому що якраз під час війни, ми ж неодноразово говорили, що ця війна дуже відрізняється від інших війн, ще й в тому сенсі, що вона і ведеться в інформаційному просторі. І оця кількість інформації, яка сьогодні подається, вона величезна. І ця інформація далеко не завжди відповідає дійсності, далеко не завжди вона достовірна.
Так, я, можливо, тут би назвала таких два важливих фактори. По-перше, Росія веде проти нас інформаційну війну не 10 років, не 20, а декілька століть. Тому що росіяни повинні Так, а заговорили, прокинулися ми тільки зараз, тому то й справа.
Але заговорили ми про це ось зараз, розумієте? Ну от, третій рік тільки.
І якщо згадати 90-ті роки, чи вела тоді Росія проти нас інформаційну війну? Безперечно, вела інформаційну війну, тому що вони хотіли нас переконати в тому, що ми росіяни, брати, і що ми не українці, і нема взагалі такого народу. Можливо, це не було прямо так відкрито і відверто, але якщо аналізувати окремі їхні рухи саме на рівні держави, то ми чудово зараз бачимо, що це була теж інформаційна агресія. І ми були до цього не готові, тому що ми чомусь вірили в цей міф, що ми справді брати і нам треба дружити. Давайте згадаємо помаранчеву революцію, бо для мене це дуже такі яскраві спогади, я якраз тоді закінчувала університет. І ми побачили, як все те, чому нас навчали в університеті, всі ці теорії комунікації, пропаганда, ми побачили, як воно працює. Тобто тоді нам здавалося, що це просто теорія, і вона нам, ну, як знаєте, як студенти, вона нам не потрібна.
Ну так. Практична площина – це абсолютно інше, так.
Так. Але ми побачили, що все це працює, і воно було запущено дуже агресивно Ще саме в ті часи. Чому ми на це ніяк не реагували, як на рівні там індивідуальному, так і на рівні держави, це безперечно питання. А чи готувалися ми взагалі до війни? Так, чи розуміли ми, що наш ворог – це Росія на початку 2000-х років? Хоча вони декларували вже тоді, де-інде, згадаємо там мюнхенську промову Путіна у 2007 році, де він заявив, що от він має претензії до НАТО. Безперечно, ми б мали на це реагувати, але, на жаль, так не сталося.
Ви сказали, прокинулися. Я б сказала, що далеко не всі прокинулися навіть зараз. Дуже складно говорити у відсотках, тому що їх ніхто не знає насправді, так? Але сьогодні вплив пропаганди продовжується. І продовжується і тут на території України, і продовжується досить активно. І певний відсоток людей, які не прокинулися, чи не хочуть прокидатися, чи їм так просто зручно. Я не знаю чому, але такий відсоток людей існує, і він не такий малий насправді.
Та, насправді, це важливий такий момент. Ми маємо розуміти, що ну, от в чому сила російської пропаганди? В тому, що вона дуже серйозно пристосувалася до цифровізації. Чим відрізняється цифровізація від, ну, там, попередніх етапів? Тим, що вона дуже-дуже децентралізована. І росіяни на рівні інформаційному, вони ж діють так само, як і на рівні звичайному. Тобто це таке, знаєте, інформаційне рейдерство. От вони побачили, що є якась група, умовно, там, ми любимо Одесу, десь в Фейсбуці, де люди виставляють якісь там фотографії своєї молодості, де вони в радянські часи там відпочивали, їли морозиво і раділи життю.
Угу. Угу.
Вони бачать, що там є велика аудиторія, і вони починають туди непомітно впроваджувати різноманітні меседжі. Або, ну я не пам'ятаю, минулого разу ми розповідала про цей приклад чи ні, є якась там канал ворожки на Ютубі, яка там щось на картах Таро розказує, як там буде життя. Є велика аудиторія, яка їй довіряє, цій ворожці. І тому росіяни теж будуть там і будуть намагатися просувати свої меседжі. Тому ми маємо бути уважними всюди, де є оця велика аудиторія і де, можливо, транслюються якісь такі наративи, які Кремлю можуть сподобатися. Та ностальгія за радянським минулим, або якесь там незадоволення тим, як от ми зараз живемо, так, і от давайте ми прямо туди будемо впроваджувати різноманітні меседжі.
Слухайте, ну є ж певний відсоток людей, які так і живуть минулим, і живуть спогадами. Їх з одного боку можна зрозуміти, так, тому що це був певний час, молодий вік, ну дуже багато якихось таких бонусних, мабуть, моментів, да, було. Ну, я не знаю, просто це треба шукати, в кожного своя історія, але там, можливо, як варіант такого. Да? Комусь колись я був молодий, і було все добре, колись там всі, ну, тобто у кожного різні. Я про те, що зараз, коли третій рік йде війна, і таких людей не переконати. Це ж теж елементи пропаганди і відсутності медіаграмотності.
Так, це і відсутність медіаграмотності, і справді переконати їх дуже складно, тому що, ну, от якщо казати про механізми пропаганди, то дуже добре, мені здається, їх розкрив Френсіс Фукуяма, який, в принципі, писав більше про політику, але про це він теж сказав. Він каже, що сьогодні політики на кшталт там Путіна, на кшталт Трампа, на кшталт Орбана, вони діють, використовуючи так звану політику незадоволення. Тобто вони шукають, чим людина незадоволена, і от вони використовують це для того, щоб політично її мобілізувати.
Угу. І на це тиснуть. Так.
Так, от, наприклад, Угорщина. Там люди не були задоволені мігрантами. І тому, знову ж таки, вся політика Орбана, вона побудована довкола цього. Те, що стосується Трампа, аналогічна ситуація. Ну і якщо казати вже про росіян, ми ж теж це бачимо, що вони вважають, що вони втратили велику країну, і от вони тепер мають її повернути, ну, от таким шляхом, яким от ми зараз всі спостерігаємо.
Добре, а що може зробити, як нам може допомогти стратегія додати оцієї медіаграмотності більшому відсотку людей? Просто заповнити оті, знаєте, моменти, які, ну, сьогодні не заповнені. Заповнити правильною інформацією, інформацію, яка відповідає дійсності, я про це.
Ну, тут насправді, давайте, я не знаю, уявимо собі, що в нас є якийсь великий там траса здоров'я, яку ми хочемо прибрати всім містом. Так, тобто, тому що у нас є ось таке бажання, ми хочемо, щоб вона була чиста.
Угу.
Ви вийдете біля свого будинку, я біля свого. Це якби нічого не дасть.
Тобто починай з себе, правильно? Так.
Та, тобто це по-перше, але нам теж потрібен координатор, який би сказав, якби, як нам краще застосувати свої зусилля.
Угу.
Те саме стосується і інформаційного поля. Хотілося б так координації. Я ж кажу, це не обов'язково може бути держава виступати цим координатором.
Ну так.
Це може бути і громадський сектор.
І чи якісь прям відповідальні, так, умовно кажучи, не обов'язково це все.
Так.
Це ж все такі...
Так, це можуть бути університети, так, які теж цим займаються. Тобто нам справді потрібна координація зусиль, тому що казати, що прямо у нас нічого не зроблено в сфері медіаграмотності, я би так не говорила.
Ні-ні, звичайно, що я не про те, що нічого, я про те, що зроблено малувато, ось про це, тому що я про це.
Малувато, так, малувато, і кожен, як ми вже з вами говорили, кожен на своєму рівні десь працює.
Угу.
А справді хотілося б, щоб ми побачили, що ще не зроблено, які аудиторії ще не опрацьовані, так, і де нам потрібно працювати.
Якусь консолідацію, так, у цьому всьому.
Тому що величезна кількість тренінгів розроблена, величезна кількість підручників, різних інструментів, тобто можна покращувати свою медіаграмотність.
Але для цього треба мати бажання. Це дуже важливий момент.
Так. Так.
Є певний відсоток людей, які не мають цього бажання, а не мають чому, як ви вважаєте?
Тут можуть бути різні фактори. Хтось вважає, що він і так уже медіаграмотний, так, і таких людей складно навчити.
Все знає, так? Угу.
Комусь просто, можливо, байдуже от, до цього. Але ну, от, я просто переконана, я з багатьма аудиторіями працювала, і з більш молодими, і з більш старшими. Справді, якщо говорити напряму з людьми і пояснювати їм це на таких доступних прикладах, то люди справді, ну, якби можуть зацікавитися і потім це все розвивати.
Розвивати свої знання просто, так?
Так.
Тобто тільки пояснювати, розповсюджувати інформацію, розповідати, як це і що це, так?
Так, я думаю, ми могли б і цифрові інструменти теж використовувати, і те, що от зараз ви проводите цю розмову, це теж сприяє медіаграмотності. І це можуть бути тести, різноманітні додатки. Ну, є от проєкт теж, до речі, від нашої держави «Фільтр», так, національний проєкт, і що є тиждень медіаграмотності, який проводиться у нас щороку, і кожен може пройти цей тест і там похвалитися результатами.
Угу. І написати диктант, і подивитися свої помилки, так само теж ще одна історія, так.
Це теж позитивний момент. Ну, диктант – це трошки інше, та, але так. Тобто це теж корисний момент такий.
Тобто ми просто дуже багато років втратили, так? Тому в нас це повільно і тому тільки зараз, правильно я розумію?
Так, і тому що у нас справді сильний ворог. Це ще один момент, який постійно намагається...
Який не втрачав часу, до речі, насправді, так?
Та, який часу не гаяв, це точно.
Угу. Тобто стратегія, ну, умовно кажучи, це добре, так, але це не на головне. І насправді стратегію може кожен на своєму місці таку умовно розробляти, доєднуватися до цієї спільної стратегії, координувати свої зусилля і рухатися саме в напрямку медіаграмотності, для того, щоб ми мали, та для того, щоб ми просто самоідентифікувалися. Мені здається, що це найголовніше, що зараз має бути, ні?
Так, це було б, до речі, дуже цікаво, щоб ми ідентифікували себе як українська медіаграмотна нація. Та? Тобто це було б дуже цікаво.
Як думаєте, ну це, звичайно, дуже умовно за вашими підрахунками, але все ж таки, скільки часу може піти на це, скільки років може піти на те, щоб ми... Чи все одно суспільство 100% не може бути прям 100% просто медіаграмотним без усіляких інших моментів, що все одно буде якийсь відсоток людей, який буде, ну там, звісно, що вважати, що це все неправильно.
Насправді тут все залежить від аудиторії, тому що потрібно розуміти конкретна оця аудиторія, що вона вже вміє, чого вона не вміє. І плюс в цій стратегії дуже добре пояснено таке питання, як медіаграмотність має формуватися упродовж життя.
Угу.
Так, тому я не знаю, наприклад, я би починала, можливо, справді зі школи, де б проводилися якісь окремі уроки.
З дитинства, так.
Мені здається, це важливо, про це важливо говорити на рівні університетів, вищої освіти, на рівні, ось є у нас спеціальні інститути, які підвищують кваліфікацію вчителів і викладачів.
Теж важлива річ, щоб далі викладачі це несли в аудиторії.
Угу.
Безперечно, нам потрібно якимось чином працювати з більш старшою аудиторією. Це завжди певний виклик. Тому що якщо ми хочемо з молодою аудиторією працювати, ми приходимо в школу або ми приходимо в університети і ми працюємо. І ну, мені здається, в нас щось виходить на цьому рівні. А от якщо ми хочемо охопити аудиторію вже більш старшого віку, тут потрібно шукати різні варіанти, як їх зацікавити, де їх зібрати, як їм пояснити, що це потрібно. Ось це важливий момент.
Ну, тобто цього в нас поки що немає, так? Ми рухаємося в цьому напрямку, цього поки що.
Мені це невідомо. Ну, тобто можуть певні громадські організації, вони можуть, наприклад, охоплювати там бібліотекарів або освітян, або чиновників, так, ось таким чином.
Угу. Різні напрямки, зрозуміло, так.
Але так, щоб це прямо зробити масово, от мені складно уявити, <clears throat> щоб це могло бути.
Ну, поживемо, побачимо. Я думаю, що тут не можу з вами не погодитися, що кожен має працювати на своєму місці і кожен має запроваджувати це на своєму місці і в своїй сфері. І тоді буде якийсь спільний результат, але так, на це потрібен певний час. Наталія Стеблина, медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що в країні з'явилася стратегія медіаграмотності. Вона, ну, це лише перший крок, мені здається, так? Така перша ластівка, але вона вже є. І вона буде рухатися далі, вона буде розвиватися. Кожен з тих, хто схоче оволодіти оцією грамотністю більше, може це робити і на своєму місці. Дякую вам.
Дякую.
Залишайтеся з нами, побачимося на Першому міському.